Хаскі та його вчитель білий кіт. Глава одинадцята. Цей високоповажний поцілується. Яке щастя! Так, це я, промовила пані Чень, заливаючись слізьми від горя. Але я нічого не писала на таблиці. Чому б я проклинала власного сина? Я... Ви нічого не писали під час неспання, проте могли зробити це уві сні. Промовляючи це, Чу Ваньнін підняв руки, щоб узяти меморіальну табличку. Його долоні наповнилися духовною енергією, і з таблички раптово вирвався пронизливий крик, після чого одразу полилася густа кров. З проникливим, властивим йому холодним блиском в очах, Чу Ваньнін суворо промовив. Нахабна мерзенна погань! Ти насмілилася тікати? Духовна енергія в його долонях була настільки сильною, що напис на таблиці з пронизливим криком почав вицвітати. Він поступово ставав ледь помітним і зрештою повністю зник. Чу Ваньнін стиснув меморіальну табличку своїми блідими тонкими пальцями, і та з тріском розбилася вщент. Вчені, що спостерігали за всім позаду, були приголомшені. Да що вже за них казати, навіть Шимей здивувався побаченому і вигукнув. Неймовірно! Мо Жань також не втримався і про себе охнув. Яка жорстокість! Чу Ваньнін трохи повернув до них своє витончене, красиве, проте беземоційне обличчя з краплями крові на щоці. Він підняв руку, детально розглядаючи кров на кінчиках пальців, після чого звернувся до сім'ї Чень. Сьогодні всі залишайтеся у дворі, нікуди не йдіть. Звісно, що ніхто з них не наважився б на непослух, тож вони покірно відповіли. Так, ми зробимо саме так, як звелів Даоджан.
Ми зробимо саме так, як звелів Даоджан.
Чу Ваньнін, безтурботно витерши краплі крові з обличчя, широкими кроками вийшов із святилища. Він підняв палець, указуючи на пані Чень. Особливо ви, за жодних обставин не засинайте. Ця річ може заволодіти вами. Ви не повинні засинати, наскільки б втомленою не почувалися. Так, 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 неодноразово повторила пані Чень, а потім зі сльозами на очах нерішуче запитала. Даочане, тож мій син в безпеці?
Поки що. Пані Чень завмерла. Поки що. Лише на деякий час? Що потрібно зробити, щоб зберегти життя мого сина назавжди? Чу Ваньнін відповів. Спіймати злого духа. Через сильне хвилювання пані Чень забула про манери і, відкинувши вічливість убік, поспішила запитати. То коли Даоджан збирається ловити його? Зараз. Погляд Чу Ваньніна метнувся до сім'ї Чень. Хтось із вас знає точне місце, де була знайдена червона труна? Будьте ласкаві, покажіть дорогу. Дівоче прізвище дружини найстаршого сина Яо. Вона була досить високою, як для жінки, та повною відваги. На її обличчі також виднівся страх, але серед усіх вона залишалася найспокійнішою, тому одразу відповіла. Я знаю, де це місце, оскільки ми з покійним чоловіком самі його обирали. Я проведу Даоджана. Яо. Далекий, чарівний, чудовий. Троє попрямували за пані Ченьяо на північ і швидко дісталися ділянки землі, купленої сім'єю Чень. Територія виглядала покинутою та занедбаною. Навкруги не було жодної ознаки людської присутності. Темні, порослі травою та деревами пагорби були настільки мовчазні, що навіть дзижчання комах та щебет птахів не було чутно. Коли всі піднялися на схил, поле їхнього зору значно розширилося. Ченьяо мовила: «Шановний Даочане, це тут». На місці, де була розкопана червона труна, стояла могильна плита. Побачивши її, Мо Жань засміявся. Яка користь від цієї каменюки? Очевидно, що це аматорська робота. Викиньте її. Ченьяо сполошилася. Але пан, який тихомирює злих духів, сказав, що цей камінь стримує демонів і не дає їм вирватися. Мо Жань саркастично всміхнувся. Дуже допомогло. Пані Ченьяо. Зруште його. Чу Ваньнін холодно заперечив. Не потрібно. Він здійняв руку, кінчики його пальців умить замерехтіли золотом, і тяньвень з'явилася у руці вчителя. Від одного удару вербової лози камінь розлетівся на друзки. Чу Ваньнін із безвиразним обличчям ступив на купу уламків і, піднявши руку догори, глибоким голосом промовив. Навіщо ховаєшся? Вилазь!
Пролунав скриготливий звук, і несподівано дерев'яна труна заввишки двадцять чи почала вилазити з-під уламків, розкидаючи землю з піском та підіймаючи хмару пилу. Шимей занепокоєно сказав: «Ця труна має таку важку темну енергію». Чу Ваньнін. Відступіть! Він ударив Тяньвеню по щільно закритій червоній домовині, і в усі сторони розлетілися золоті іскри. На мить запала тиша, а тоді кришка труни з гуркотом тріснула і розламалася. Дим поступово розсіявся, відкриваючи огляд на те, що було всередині. У труні лежало повністю оголене тіло чоловіка. У нього був прямий ніс і витончені риси обличчя. Якби його шкіра не була настільки бліда, то можна було б подумати, що він просто спить. Мо Жань ковзнув поглядом нижче талії чоловіка, після чого, прикриваючи очі, промовив. Ого, смердючий негідник навіть не вдягнув штани. Шимей. Чу Ваньнін. Чиньяо здивовано вигукнула. Мій чоловік! І кинулася вперед, наближаючись до труни. Чу Ваньнін перегородив їй шлях рукою і, піднявши брови, запитав. Це ваш чоловік? Так. Чиньяо переповнював страх і біль. Як він опинився тут? Ми точно поховали його на родовому кладовищі, одягнувши в похоронний одяг. Як він? Не в змозі стримати емоції, вона не договорила й голосно заплакала. Як це могло статися? Яке горе, яке горе, мій чоловік, мій чоловік! Шимей зітхнув. Пані Чень, прошу, заспокойтеся. Чу Ваньнін і Мо Жань проігнорували розпач жінки. Чу Ваньнін не знав, як правильно втішати людей, а Мо Жань був геть позбавлений здатності співчувати. Обидва дивилися на тіло в труні. Мо Жань проходив через це в минулому житті, і побачене зовсім його не дивувало. Але він усе ще мав грати свою роль, тому, погладжуючи підборіддя, сказав. Учителю, у цьому трупі є щось дивне. Я знаю. Мо Жань запнувся. Він збирався повторити аналіз ситуації, яким поділився Чу Ваньнін у минулому житті, і у такий спосіб вразити вчителя. Але хто б міг подумати, що він всього лиш скаже «Я знаю». Хіба він, як учитель, не повинен мотивувати своїх учнів висловлювати думки, щоби підбадьорити їх і тим самим заохотити до навчання?
Мо Жань не здавався. Він вдав, що не почув того «я знаю», і продовжив. На тілі майже немає ознак розкладання. Старший син сім'ї Чень помер понад півмісяця тому. У такому середовищі він мав би давно почати гнити, а в труні вже накопичилася рідина від мертвого тіла. Це по-перше. Чу Ваньнін кинув на нього холодний погляд, вираз його обличчя промовляв. Можеш продовжувати свій виступ. Мо Жань, зберігаючи байдужість, далі декламував пояснення Чу Ваньніна з попереднього життя. По-друге, темна енергія, яку випромінювала труна, була дуже сильною, але натомість зникла одразу після відкриття. На трупі її практично немає, що також досить незвично. Чу Ваньнін. По-третє, ви помітили, що з того моменту, як труну відкрили, у повітрі відчувається солодкий аромат. Запах був дуже слабкий, його ніхто й не помітив би, якщо не закцентувати увагу. Після слів Мо Жаня Шимей і Чиньяо зауважили, що в повітрі насправді відчувається легкий солодкий аромат. Шимей. І справді. Чиньяо принюхалася, її обличчя змінилося. Цей аромат. Шимей. Пані Чиньяо, що таке? Чиньяо настільки злякалася, що навіть її голос змінився. Цей аромат – це запах пудри сто метеликів, виготовленої за секретним рецептом моєї свекрухи. На мить усі замовкли. Перед їхніми очима немов би з'явилися слова, написані на меморіальній таблиці у святилищі. Відчинь при народженні свинь. Шимей. Невже це все і справді робота пані Чень? Мо Жань. Це мало ймовірно. Чу Ваньнін. Це не так. Обидва заговорили майже одночасно і переглянулися. Обличчя Чу Ваньніна залишалося байдужим. Продовжуй. Мо Жань, не соромлячись, промовив. Наскільки я знаю, сім'я Чень заробила статок саме завдяки унікальній пудрі сто метеликів, створеній пані Чень. Хоча рецепт пудри і зберігається в таємниці, готовий продукт отримати неважко. У містечку кольорових метеликів на кожну десятку жінок приходиться п'ятеро чи шестеро, які користуються цим ароматом. Крім того, ми провели розслідування перед приїздом і виявили, що старший син сім'ї Чень також дуже любив пудру сто метеликів, виготовлену його матір'ю. Приймаючи ванну, він часто додавав її до води, тому не дивно, що його тіло так пахне. Дивно, що...
На цій фразі він повернув голову до оголеного чоловіка в труні. Він мертвий уже півмісяця, але цей аромат свіжий, ніби його нанесли щойно. І я маю рацію, учителю. Чу Ваньнін. Якщо я маю рацію, ви можете мене похвалити. Чу Ваньнін. Угу. Мо Жань посміхнувся. Ви і справді небагатослівний. Перш ніж він встиг знову засміятися, його одяг раптом затріпотів у повітрі. Це Чу Ваньнін смикнув його назад на кілька чи. Золотиста тяньвень засяяла в його руці, вибризкуючи жовтими вогниками. Обережно! Запах пудристо метеликів, що витав у повітрі, раптом почав посилюватися. Коли аромат рознісся вітром, серед трави та дерев з'явився білий туман, що поширювався з вражаючою швидкістю. За кілька секунд увесь схил гори перетворився на імлисте море, крізь товщину якого неможливо було розгледіти навіть власні пальці. Серце Мо Жаня затремтіло. Ілюзорний світ відкрився. Ах! Першим, що почулося в густому тумані, був крик Ченьяо. Даочане, врятуй! Вона не встигла договорити, як голос раптом обірвався. Кінчики пальців Чу Ваньніна засяяли синім, і він наклав заклинання відстеження на лоб Мо Жаня. Будь обережним, я піду розвідую ситуацію. Договоривши, він швидко зник у густому тумані, слідуючи за напрямком голосу. Мо Жань торкнувся свого чола, тихо посміявшись. Ну-ну, навіть місце накладання чарів те саме, що й в минулому житті. Чу Ваньніне, ти геть не змінився. Наскільки швидко туман налетів, настільки швидко й розсіявся, за кілька хвилин зникнувши зовсім, ніби його й не було. Однак картина, що постала перед Мо Жанем, вражала ще більше за туман. Принаймні в минулому житті він неабияк нею налякався. Коли мла розійшлася, безлюдний, порослий травою та деревами схил зник. Замість нього, скільки око сягне, розкинувся прекрасний сад, переплетений вимощеними доріжками, звивистими терасами, павільйонами, клумбами декоративних каменів і яшмовими деревами. Щойно Мо Жань побачив це місце, йому одразу захотілося стрибати від радості. Саме про цей ілюзорний світ Мо Жань думав увесь день. У минулому житті, коли вони всі тут загубилися, першим, кого зустрів Мо Жань, був Шимей. Перебуваючи під чарами ілюзії, він поцілував його перший і єдиний раз у своєму житті.
На жаль, у той момент він дуже перелякався, тому щойно Мо Жань випустив його з рук, розвернувся і втік. Лебідь нарешті потрапив до рота, проте не дали Мо Жаню вкусити й два рази, як тарілку забрали. Це відчуття занадто неприємне. Пізніше, після того, як заклинання було знищено, Шимей словом не обмовився про цю ситуацію. Поцілунку, що стався в ілюзорному світі, ніби й не було. Ніхто не згадував про нього. Іноді, прокидаючись посеред ночі, Мо Жань замислювався, чи не було то просто фантазією, народженою його глибинною одержимістю. Фантазія чи ні, подумав Мо Жань, облизуючи губи, цього разу Шимей не втече так легко. Необхідно націлуватися з ним від душі. Нотатки авторки. Згідно з історичними фактами, друге ім'я люди отримували у двадцять років, тому Мо Жань не міг би мати його в цьому віці. Однак у цьому світі вдосконалення обряд повноліття проводиться у п'ятнадцять років, тоді ж і отримують друге ім'я. Особисто мені дуже подобаються ієрогліфи мови Ю. Вони виглядають гарніше, ніж Мо Жань, тому хочу їх чим швидше представити. <laughs> Ха-ха-ха. Цій озвучувачці теж є що сказати. Що ж, ми зустрілися дуже через довгий час. Насправді я цього не очікувала, бо так-то у мене багато вільного часу, але мій депресивний епізод сказав трошечки, що я не в стані озвучувати. Але я занадто люблю Ерху і занадто хочу пришвидшити вихід глав, хоча б до тих моментів, коли не буде оцього Шимей, Шимей, Шимей. Хоча потім настане я винен, я винен, я винен, але краще вже я винен. Що ж, наступна глава буде... Трошки розчарую я Тесянцюня. Ну, наступна глава, назва все покаже, так би мовити, що там було. От. Мені цікаво, коли я скажу в цих е, нотатках, що я не шукаю знову роботу, бо я, бляха, знову її шукаю. Трошки невдача спіткала мене. От. А хочу зробити міні-анонсик. Не знаю, правда, хто це дослухає, але якщо хтось дослухає, то буду дуже вдячна, звісно. От, а, міні-анонсик. Буде Storm, Шторм Івент в Києві першого грудня, якщо я не помиляюся. І там ця вельмишановна виступатиме в демоні, прекрасному такому, трошки канібалу, а, Ціжоні. І там буде моя Озвучка його, можливо, і інших персонажів, а саме Хва Чена Сілянь, але я не певна. Але, скажімо, там, там буде що озвучити. Цзюна я дуже люблю за його це бешенство. Обожнюю. Будуть мене гамселити на сцені. Плак, плак, плак. Драматично підняла руку до чола. Якщо цей номер буде саме таким, яким я уявляю його в голові, то це буде неймовірно. І я дуже сподіваюся, що ми посянемо якесь місце, бо насправді я в косплеї вже, ну, дуже багато років, але щось я трошки лох. Ніде не перемагаю, ніц такого не здобуваю, хоча наче мій рівень трошки покращився за весь цей час, ну як трошки покращився. Але, ну, я чекатиму свого зіркового часу. Якщо воно буде все таке, я думаю, повинно бути прям муа. Що ж, а я нагадую, що в мене є соцмережі, такі як Тікток, Телеграм-канал, Інстаграм, на який теж можна підписатися, там буде набагато більше мене. От, і в Тіктоці я буду опубліковувати відео з Тесянь і Чивоніном в косплейні, тож та рекомендую. Дуже дякую за те, що продовжуєте слухати, і зустрінемось в нових відео. Па-па!